Вітаю! Зараз я покажу вам, яку тактику я використовую у бою з медузою. До речі, мій персонаж лише тридцять п'ятого рівня, і я легко її перемагаю на важкості кошмар. Також у кінці відео я покажу білд, який я використовую. З вами Танатос, і ми розпочинаємо. На початку бою я одразу підпалюю зброю і вбиваю наглядачів собак, використовуючи нищівний постріл. Намагаюсь вбити усіх до того часу, коли промінь дійде до мене. Далі декілька разів стріляю у медузу і біжу до колони. Як тільки вона підніметься, то одразу почне атакувати тебе червоними колами. Після чого буде атака променем. Стріляй в неї, сховавшись за колоною. Коли промінь зник, я роблю ще два постріли і одразу починаю бігти, не зупиняючись, доки вона не буде в моєму полі зору. Ти маєш весь час спостерігати за нею. Коли вона піднімає руки і нахиляється назад, це означає, що вона атакуватиме променем. Якщо вона дістає меч, значить буде атака колами. Головне, весь час рухайся, коли ти не стоїш за колоною або коли її не бачиш. Між атаками у тебе є декілька секунд, щоб зорієнтуватись. Розпочалась друга фаза, і медуза призиває воїнів. Слідкуй за променями, воїни з'являться саме звідти, куди вони направлені. У мене повна шкала адреналіну, я зберіг її, щоб атакувати воїнів саме зараз. На початку другої хвилі одразу активуй бойовий клич Ареса. Далі сховайся за колону і вбивай воїнів, використовуючи нищівний постріл. Як тільки промінь зник, біжи не зупиняючись, бо зараз буде атака колами. Між атаками я роблю кілька пострілів і біжу далі. Зараз знову буде атака променем, тому потрібно сховатись за колону і продовжувати стріляти.
Добре, тепер до початку третьої фази робимо усе як раніше. До речі, коли ви дотримуєтесь середньої дистанції, атаки медузи йдуть по черзі, промінь, потім кола. Зараз спостерігайте за боєм без коментарів, щоб зрозуміти тактику бою. І так, почалась третя фаза. Це найважчий момент у битві, так як з'являється багато воїнів. Але тактика така ж, як і у другій фазі. Єдина відмінність – медуза тепер атакує п'ятьма колами, а не трьома. Якщо у тебе немає можливості стояти за колоною під час атаки променем, втікай від променя, забігаючи за спину медузи. Після того, як ти вбив усіх воїнів, не зупиняйся, рухайся весь час, так як медуза буде атакувати колами декілька разів підряд.
Ну ось, а тепер знову використовуємо попередню тактику. Ось і все, легка перемога над важким босом.
Transformed into that.
А тепер, як я й обіцяв, пробіжусь по характеристикам персонажа.
I wonder how many people have become the writhing dread over the centuries.